Radio UA Chicago.
Придатних військовослужбовців розділятимуть на категорії залежно від ступеня їхньої функціональності. Отож, тепер будуть розділяти на придатних повністю та придатних до служби у вищому військовому навчальному закладі, в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, частинах забезпечення, але не придатні до служби в десантно-штурмових військах, морській піхоті, ССО, підрозділах спецпризначення та інше. А також розділятимуть на придатних за окремими спеціальностями і придатних для виконання специфічних завдань. Від 4 травня статус обмежено придатний скасовують. Від 18 травня тих, кого раніше визнали обмежено придатних до служби, почнуть повторно викликати для проходження ВЛК. На це у військовозобов'язаних буде всього 9 місяців.
Чоловіки віком від 18 до 60 років зможуть отримати паспортні документи тільки на території України. Пересилання документів за кордон не буде. Про це повідомляє паспортний сервіс.
Напередодні набуття чинності нового закону, де йдеться про мобілізацію по-новому, серед юристів розпочались дискусії про те, чи стане, наприклад, несплачений штраф приводом для арешту та подальшого продажу з аукціону майна ухилянта. Тож частина юристів трактує законодавство як таке, що воно не дозволяє конфісковувати майно ухилянта. Інша частина адвокатів каже, що не все так однозначно.
А тим часом в Офісі президента підтримали заборону на консульські послуги для чоловіків за кордоном. Цитую: «Україна має право використовувати будь-які механізми, зокрема обмежувати надання консульських послуг для чоловіків призовного віку за кордоном, оскільки перебуває у стані війни і шукає способи збільшити свої шанси на виживання». Про це сказав Подоляк в інтерв'ю 24 каналу.
Як наслідок, чверть українців заявили, що більшість людей в їхньому оточенні ухиляються від мобілізації. Зокрема, 25% опитаних зазначили, що більшість з їхнього оточення намагаються уникати мобілізації, тоді як здебільшого готові до мобілізації близькі та знайомі 10% респондентів. Водночас ще 47% відзначають, що деякі з їхніх знайомих, придатних до служби, уникають її, а деякі готові бути мобілізованими.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.